Послухати джаз та долучитись до збору на дрони. У кіноконцертній залі Чернівці відбудеться вечір етно-джазу, де ансамбль «Букмет» розважатиме чернівцян автентичною музикою. Більше деталей у сюжеті моєї колеги.
Українські народні фольклорні пісні в сучасному енергійному виконанні. Кіноконцертна зала Чернівці готується до вечора етно-джазу, на якому виступить ансамбль «Букмет». На сцені вже відбуваються генеральні репетиції. Артисти вкотре переспівують репертуар.
Марусю, сестричко, як тобі здається, твій братчик на війні, а ти віддаєшся. Твій братчик на війні кров цю проливає, в тебе весілечко, він про то не знає.
Завтра будуть виступати Букмет, це буковинські медики. Власне, частина цього ансамблю, деякі вже захищають, власне, на передовій нас як медики, допомагають. А завтра будуть виступати, власне, цей ансамбль і показувати нові сучасне звучання музики такого джазу, але з етнографічними мотивами.
Таким чином, медики планують лікувати не лише тіло, а й душі, розповідає керівниця культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука Тетяна Дяченко. Захід в рамках проєкту «Територія музики» проходить не вперше. Основна ціль – зібрати кошти для військових, які служать вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Минулого разу вдалося виручити майже п'ятнадцять тисяч гривень. Зараз очікують від містян ще більшої підтримки.
Маємо на меті, звичайно, хлопцям потрібна автівка, але ми ставимо дві цілі собі. Маленька ціль – це як мінімум дрон та поремонтувати те, що в них є в наявності, і придбати їм такий адекватний автомобіль, який їм буде надалі зараз дуже-дуже потрібен.
Концерт триватиме півтори години. За цей час гурт пропонує послухати різноманітне звучання національної музики. Тетяна Дяченко зауважує, цікаво буде і тим, хто віддавна цікавиться такими музичними жанрами, і тим, хто лише знайомиться з етностилем.
Тому е, така, напевно, жінка Україна, жінка, котра е, здатна черпати свої ресурси від фольклору, від нашої етники, тому ми й будуємо концерт таким чином, що будуть дуже автентичні, дуже, дуже народні е, пісні, які переходитимуть в сучасність, в етноджаз, і покажемо своє бачення сучасності української пісні.
Тож тридцятого травня о дев'ятнадцятій нуль нуль містян запрошують відвідати малу сцену кіноконцертної зали Чернівці, послухати автентичної музики та задонатити декілька гривень для збереження життя військових, які щоденно воюють, аби зберегти мир і спокій в тилу.
Квитків немає, це добровільна пожертва на Зе Ес У, квиточків не потрібно. Приходьте, надихайтеся музикою і донатьте на Зе Ес У.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.